Вітаю тебе, моя незламна нескорена нація. От. Знову в українському ефірі поетичний клуб «Нічна сова», новий помах крил. Але сьогодні «Нічна сова» порушить традиції. Тобто замість одного вірша я вам, мої любі друзі, читачі і просто українці, прочитаю два своїх вірша, обидва про кохання, от, але один ліричний, а другий іронічний. Поїхали, насолоджуємося. От знаєте, іронічний пам'ятаю, ліричний трохи підзабув. Згадав. Закохані, чий сум неначе хмари, яким шляхом гармонію знайдете, той вогник, що засяє у віддалі, які дадуть навколишні прикмети, як запобігнете на небі дію лети, яку спроможні заплатити ціну за небо височінь і вітер в спину для вашого незбутнього кохання, як вбережете почуттів лучину від подихів людського зазіхання, де ж ті місця, де створені умови тепличні для кохання побудови, де б почуття не знали профанацій, рожевий рай під небом бірюзовим, притулок для закоханих обранців. Порад чисельних ви не слухайте, то зайве, скажу вам, затягнувшись димом сальве. На цей рахунок дуже різні дані. Оближте море, берег, пляжі, пальми. Шукайте рай лиш у вашому коханні. Ну що, перший вірш я відтарабанив, це був ліричний. От, не плутайте. А зараз буде іронічний. Теж між стосунками чоловіка і жінки, вірніше чоловіка і вимог коханої жінки. Знову ж таки, я прошу, не треба плутати автора, позицію автора і позицію його ліричного героя. Не треба плутати автора з ліричним героєм. То не мої думки. То думки ліричного мого героя, який вже є. Ліричні герої, як і люди, бувають різні.
Насолоджуємося. Вважали люди споконвіку і проголошували всюди: потрібна жінка чоловіку, як для Христа донос Іуди. Щоб втримати їх на ланцюзі, це зло потрібно приручити, і як в'язницю волоцюзі, приносити їм їсти й пити, вірші писати для них треба, бо почестей завжди їм мало, тягати для них зірки з неба, щоб курви ці не нудьгували, приходити додому вчасно і перед ними блазнювати, вдаючи, що велике щастя вона та її рідна матір. Якщо вони створіння неба, якщо вони такі чудові, відправити скоріше треба їх в передвічні покої. А поки гине наша раса, жіночій статі завдяки, тікають хлопці в підораси, як колись бігли козаки. Ну, от такі два віршика. Життя прекрасне своєю різноманітністю, так само, як і наша Україна, мабуть, після Сполучених Штатів Америки це найрізноманітніша природньо, кліматично, етнічно і по всім іншим напрямкам країна світу. В цьому її сила. Наша сила в нашій різноманітності. От, не має бути одностроя. Повірте мені, однострой – це тоталітаризм. Тоталітаризм – це виродження. І в результаті гангрена і загибель. А ми обов'язково переможемо. От тільки що потім будемо робити, <laughs> то вже питання. Але, як то кажуть, це тема наступного відео. Обняв тебе, моя незламна, нескорена нація. Слава Україні!